В Кіровоградській області триває активна діяльність впровадження пілотного проєкту Центру пробації, покликаного адаптувати кримінальний процес до потреб дітей, сприяти їх реінтеграції та реабілітації. Про який саме проєкт йдеться, розповів начальник Олександрійського райвідділу.
Це Кіровоградська область в двадцять третьому році вона попала під пілотний проект. Цей пілотний проект, він і називається «Імплементація міжнародних принципів правосуддя, дружнього до дитини».
Представники Олександрійського відділу попередньо мали декілька нарад з представниками служби у справах дітей, соцзахисту населення. Зараз переглянули список громадських робіт, де мали проходити відпрацювання неповнолітні правопорушники, та передали їх на розгляд органів місцевого самоврядування.
Неповнолітній засуджений по громадських роботах були, направлялися через орган місцевого самоврядування, направлялися на об'єкти, на відпрацювання цих громадських робіт. А зараз ми направили на органи місцевого самоврядування визначити перелік об'єктів з урахуванням, з урахуванням е, можливої ну, переорієнтації на цих неповнолітніх засуджених, щоб ці засуджені виправлялися і щоб входили це культура входила, щоб входило там плетіння сіток, щоб догляд за тваринами, догляд за людьми похилого віку, щоб ну, дитина, дитина не просто відпрацьовувала, а ще й перевиховувалася. І об'єкти, ну, допоміжні роботи, щоб вони проходили, там сортування, фрасування, складання, розвантаження гуманітарної допомоги. Тобто це буде враховано, і для дитини це буде краще, чим вона раніше там підметала вулицю, ну і так інше, да.
Працівники Центру пробації і раніше долучали дітей до культурно-просвітницьких заходів, відвідували з ними виставки в музеї, долучалися до декламації віршів чи написання диктанту єдності. Зараз і об'єкти, і види робіт повинні враховувати інтереси неповнолітніх і сприяти їх виправленню, а також формуванню високих моральних якостей.